Зайчик із лісу сьогодні прибіг, зразу застрибнув до вас на поріг, в двері постукав, струсив з хвоста сніг. Він так спішив, що не чув задніх ніг. А за ним Дід Мороз на санчатах з Новим роком приїхав вітати, щастя й радості всім вам бажати, щоб були ви здорові й багаті. Поруч із ним Снігуронька стала, всім вам любові палкої бажала, з роком новим вас також привітала. Пісню святкову вона заспівала. Разом з ними і я вас вітаю. Всім вам здоров'я міцного бажаю, щастя земного від краю до краю. Все, що недобре, хай вас оминає. З Новим роком!